Так, дивіться, коротко я вам розкажу тако. От то, що ви зараз бачите, оті всі меблі, то доставка Вінниця, Житомир, Київська область безкоштовно. Взагалі по Україні будь-що, що бачите з того каталога, доставка безкоштовна. Наприклад, по цінах. Ціна того ліжка 5500, ціна того 5500, ціна шафи 6800, тої 6800, комодік той, то стара ціна, комодік той десь 3800. Будь-які меблі з того, що ви бачите зараз, то доставка по Україні безкоштовна в будь-яку точку України, оплата після отримання. Хто хоче зекономити гроші, не знає, що йому купляти, от ті меблі без проблем. Зараз в кінці відео покажу номер телефону. Будь-які ті меблі, доставка безкоштовна в будь-яку точку України. Чи шафа, чи комод, чи ліжко, чи будь-що. Тумбочки, доставка, кажу, безкоштовна, номер телефону. Вже показую номер телефону. От сюди, чик, написала на Viber і все. Хочете, я вам каталог скину без проблем, або підберу зразу по фотографіях. Так що звертаємося.